Зараз у нас у Валенсії тиждень дощів, і саме в цей час, коли <laughs> на вулиці дуже темно, я вирішила зняти відео «День зі мною». Оскільки зараз 8 ранку, ви можете бачити, що я сонна, що Джем бігає поруч і хоче гуляти. Тож, пішли. Я вже замовила нові сумочки для прогулянок, бо цей винахід не дуже зручний. Тут дуже вузько із-за того, що ручки знаходяться не по боках, а типу позаду. І насправді це не ручка, а ремінь, який я туди причепила. Коротше, чекаю нові сумочки і сподіваюся, так буде набагато зручніше. Ще хотіла пожалітися, що з Джеміком гуляти зараз дуже важко. А він дуже сильний, не контролює свої імпульси, і контролювати мені його теж дуже важко. Тому я взагалі не знаю, чи вийде в мене щось зняти. Сподіваюся, що так, але це не точно. Чекай. Іди. Супер Джем! Поруч. Стоп. Молодець.
Segunda planta. Second floor.
Ванну. Закрита. Ванну. Повністю в ванну зайди. Джем, в ванну. Молодець. Чекай мене.
Ти молодець.
Давай лапку. Давай другу. Стій. Можна.
У мене залишається 20 хвилин на збори, і ми їдемо з нашими друзями на бранч. Обов'язково SPF. Залишилось 4 хвилини до виходу, а я ще не одягнена. Це ужас. Ми зустрілися з Дімою і їдемо за ребятками. Ти крінжуєш мене?
Ні, ти чого так офігенно?
<laughs>
Сказав, що типу, все, зустрічається вже.
Нам прям час, типа, давай. Щоб на Кінтеркрос. Може. Нам пощастило припаркуватись прямо біля кафешки. Ідемо на бранчик.
Це майонез
Так, у Діми сьогодні шакшука. У мене яйце Бенедикт, у Юлі сирнички і у Вані якийсь сендвіч. А я туди запхала фунчозу. Це, до речі, так цікаво, реально, з фунчозою, з креветками. І теж цей соус.
Ми, до речі, теж як робили фунчозою. Угу. Да, дякую.
Ми з Дімою нюхали цю солону карамель, пахнючку для дому, і нам дуже не сподобалось. Ні, зблизька ні.
Бачиш, але воно буде. Ні, зблизька ні, але ж воно буде тобі просто як, ну, десь далеко, десь вдома
Ох.
Фончиком.
пахнути на фончику, да.
Запах попкорну подобається, але якісь там є.
Ну, свічка менш насичений запах. Воно просто, типу, як.
Ну, свічка більш приємна. Але щось там, якийсь післясмак.
Ну, але це буде такий запах, як, ну, от в цього, як просто по дому. Да, металевий.
Найбільше з запахів для дому мені тут подобається ось цей базиліковий. Якщо ви знаєте коктейль Basil Smash, то це воно. Дуже свіжий, дуже прикольний.
Можеш ховатися, будь ласка, за мною?
<laughs> Іноді можу.
Як думаєш, Джему сподобається така ліжанка?
Думаю, ні. <laughs> Думаю, він її буде чи їсти, чи трахати. А оце смішно, це прикольно.
А мені здається, це для машини.
Оу.
Я бачила таку штуку для машини, але велику, тому це не зовсім вона.
Прикольно. Ну, це приємно. Але я думаю, Джем.
Да, нам не підійде.
Да.
А як тобі ось така штучка? Підставка для тарілочки, я думаю.
Прикольно.
Тарілочка коштує 30 євро. Нам потрібно дві, ну, звісно, для води і для корму. Тому поки мінус.
Ну воно
Це свічки. Цікаво, чи пахнуть вони помідором.
23, ну так само. Не дешевше.
А ця свічка дійсно пахне помідором. Я в шоці.
Поки по холоду.
Реально помідор.
Скажи, а понюхай лимон. Ну, лимон це не так цікаво.
Кайфовий. Дуже приємно. Дуже приємно. Клас. А це не базилік випадково? Ні, це не базилік. Може, якась лаванда чи що це?
Ні, це не лаванда, просто щось зелене.
<laughs> Що зелено? Орегано. Клас.
Така тріскотяща свічка. Ану.
Ну мені городом пахне, не прям помідором.
Мені городом, мені не помідором,
Не помідором, мені
Город просто.
Ну, оце знаєш, якраз оце як
помідором.
А який сорт?
зелені оці штучки.
оці зелені.
Да, оці зелені штучки.
А який сорт? Да, оці, типу, як гілочки, можливо, щось таке, да.
Да.
Ну прикольно. І мені подобається такі іменно керамічна
Угу.
Угу.
штучка.
Ідемо на Ліпсон?
Вітаємо з покупочками.
Куди?
Let's go,
Дякую.
Куди що?
let's go.
Зараз я працюю над ілюстраціями і дизайнами для одягу, для персоналу, для закладу Хамара. Це заклад мого друга і в минулому одногрупника Боді. І це дуже смачні суші в місті Самбір, але, можливо, скоро і у Львові. Сподіваюсь. 4 роки тому я зробила всю айдентику для закладу, і з того часу ми час від часу оновлюємо то меню, то щось інше. І от зараз настав час робити одяг на більш теплий сезон. Я думаю, це будуть якісь худі, лонги, світшоти, щось таке.
Для першої ілюстрації я вирішила намалювати сам заклад. Оскільки заклад працює на самовиніс, основне тут, власне, стійка видачі. Після того, як я намалювала ескіз в Procreate і він мене задовільнив, я вирішила одразу перенести ілюстрацію в вектор, тож продовжую роботу в ілюстрації. Спочатку я працювала в ілюстраторі на iPad. До речі, я не так давно дізналась, що це взагалі можливо, і це дуже зручно. Коли перенесла основні лінії, деякі детальки вирішила продовжувати редагувати на комп'ютері. Поки що ілюстрацію завершуємо на тому етапі, на якому вона є зараз. Загалом вона мені подобається, можливо, дещо допрацюю потім. А зараз я хочу приміряти і подивитись, як вона буде виглядати на мокапі. Я згенерувала картинку світшота, такий, який мені потрібен. І зараз зробимо макапчик. І ось що у нас вийшло. Це варіант номер 1. А це варіант номер 2. Мені номер 2 подобається саме на худі, ну, саме на одязі, чомусь навіть більше. Напишіть в коментарях, який варіант подобається вам, мені буде дуже цікаво почитати. Ми прийшли прогулятися в національний парк. Він знаходиться, в принципі, недалеко від нашого дому, за містом, але нам їхати 9 хвилин. І тут дуже прикольна природа, і знаходиться це все біля пляжу. Зараз ми пройдемось по доріжках, а потім підемо до водички. Ми йдемо ось отут, по цьому маршруту. Вертатись будемо по пляжу. А тут ось цей краєвид дуже сильно нагадує Португалію. І загалом цей пляж по природі, по муду дуже сильно нам нагадує Португалію. І ми таким чином ностальгуємо.
Ось тут огороджена зона, і, скоріш за все, тут пташки чи вилупляються, чи живуть. Це схоже, як на пляжах огороджено для черепах, щоб вони змогли дійти до води. Можливо, з цими пташками якась така схожа історія. Тому тут дуже велика територія, вона просто перегороджена. І з іншої сторони так само. І в ширину, і в довжину це дуже велика зона.
Так, тут написано зона обмеженого використання, що під час процесу урбанізації, що відбувався в цьому регіоні наприкінці 60-х років, перший фронт дюн був майже повністю зруйнований і замінений набережною. І ці дюни Рампала і Пухоль єдині, що пережили цей процес урбанізації. І тепер вони є свідченням стародавньої екосистеми дюн, звідси важливість їх збереження. І просять, щоб зберігали ці дюни. Тому.
І не ходили ногами.
Да, не ходить туди ногами.
Я обожнюю вітряну погоду біля великої води.
Висновки цього тріпа. Треба сюди їздити частіше. Тут дуже класно, дуже спокійно, класна природа. Ну, офігенно.
Ми прийшли з прогулянки з Джеміком. Зараз, якщо ви будете чути дивні звуки на фоні, то це він їсть свій конг, вилизує. Тому так, будемо готувати тірамісу. Ми відкладали це вже тиждень, але нарешті час настав. Я вже приготувала всі необхідні інгредієнти. Тут у нас яйця, які я помила 2 рази з миючим засобом, оскільки ми не хочемо сальмонелу, правильно? 110 грам цукру і 500 грам маскарпоне. Перше, що нам потрібно зробити, це відділити білки від жовтків.
А видно Джеміка на відео?
Я не бачу.
Він так смішно зараз однією лапкою тримає.
А зніми на айфончик свій. Зараз ми зробимо тут вставочку.
Ти малий сладкий. Я спочатку розбиваю в окрему мисочку, в разі, якщо в мене не вийде, то спортяться тільки це яйце, а не майбутнє, яке буде тут. Ну, коротше, ви зараз зрозумієте. А от саме те, про що я говорила, сюди потрапив маленька частинка жовтка, який потрібно нормально.
Маленьку частину жовтка, яка попала, треба видалити.
Так, інакше погано зіб'ються білки, і у нас вийде не зовсім те, що нам потрібно. Так, а зараз потрібно половинку цукру насипати в жовтки і в білки. Ну і найголовніша частина процесу – це потрібно все це взбити. І зазвичай для цього процесу я запрошую Діму.
Воно ще недостатньо? Ні. Останні дні, пару днів було прикольно, кайфово, ми так класно гуляли. І якось я відчув, що якось недостатньо ми виходимо кудись, бо як таке враження, що просто це заточені вдома сидимо, і оце робота, робота, джем, ну, коротше, рутина затягнула. І оці пару днів, коли ми на вихідних класно тусувались, ходили кудись, ну, мені якось дуже сподобалось і приємно.
Я погоджуюсь про враження. Я думаю, дуже повпливав джем і те, що цей період у нас, ну, все крутилось навколо нього, відколи він у нас з'явився. Але, ну, я сподіваюся, це буде покращуватись.
Тест, чи готова ця взбивання, чи ще ні. Це треба перевернути, і якщо воно не випадає, значить готово.
І зараз потрібно взбити жовтки. Так само вони мають стати трошки білого кольору. Зараз потрібно додати маскарпоне в жовтки. Жовтки з маскарпоне можна взбити ще міксером, а от білки категорично не можна. Я один раз так зробила, і весь крем став рідким, як вода.
Тільки що згадав, що зазвичай я ще готую каву для цього, і ми не показали савоярді, тому зараз буду цим займатися.
Зараз змішуємо білки з жовтками і маскарпоне. Це один з найвідповідальніших моментів, бо треба не зруйнувати текстуру білків і вмішувати дуже лагідно. Взагалі для цього треба силіконова лопатка, якої в мене немає. Тому я роблю завжди це просто ложкою і намагаюся зробити якомога обережніше. Блядь, мені не подобається текстура. Я трошки розстроєна через те, що крем вийшов занадто рідкий і текстура мені не дуже подобається. Тут все в більшості залежить, ну, окрім правильного взбивання, від самого маскарпоне. Так, цей ми ще жодного разу не використовували, тому, можливо, справа в ньому. Або просто ми дуже довго це все робили, і воно було не одразу з холодильника, а пройшло десь хвилин 20. Я не знаю, в чому саме проблема. Я сподіваюся, що це буде все одно смачно. Ми тут намагаємося готувати, але хтось завжди гризе тобі ноги. Я не знаю, чи вам було чутно, але він щойно так важко вздихнув, наче він цілий день працював на роботі. Завершальний етап – це ми другу частину крему кладемо просто зверху. У нас гарно в холодильнику? Más o menos. Ну що, тірамісу відправили в холодильник, а я відправляюсь спати. Я дуже дякую всім, хто провів цей день зі мною. Не забувайте підписуватись на канал. Далі буде багато відео про життя у Валенсії та про подорожі Іспанією і не тільки. Дуже чекаю на ваш коментар та вподобайку. Ну а ми побачимось в наступному відео. Пока!